Ірина Фаріон, член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода», та Сергій Надал, депутат Тернопільської облради від «Свободи», сьогодні обговорили діяльність політсили в регіоні. Зокрема, ситуацію в Тернопільській обласній раді порівняли з подіями піврічної давності у Верховній Раді, а саме з перетягуванням так званих тушок у провладну коаліцію.
Свобода – це є ідеологічна політична сила, це є світоглядова політична сила. Тому 50 депутатів, які є в обласній раді Тернопільській, не тушкуються, бо це заперечує принципи не просто їхньої політичної діяльності, це заперечує принципи їхнього життя. Тому тим 50 депутатам у Тернопільській обласній раді, які не становлять більшості обласної ради, вдається втримати цілісність української політики на Тернопіллі. І я сподіваюся, що ми ту цілісність втримаємо і надалі, позаяк ми станемо абсолютною більшістю, бо я знаю, що абсолютна більшість українців вірна собі.
Нещодавно в Києві відбулося пікетування Верховної Ради. Свободівці брали активну участь у протесті. На їх думку, владою сьогодні проводиться активний тиск та зрив роботи опозиції.
Сьогодні проти «Свободи» працює вся потужна агітаційна пропагандистська машина. Ми як кістка в горлі діючій владі. Вони намагаються довести мешканцям, що «Свобода» не зробила для них нічого доброго. Тому сьогодні ми йдемо до тернополян, сьогодні ми йдемо до людей і звітуємо про нашу роботу, про те, що ми зробили в Тернополі.
Нині свободівці проводять зустрічі з виборцями, аби ті чітко розуміли, що для них зробила «Свобода», незважаючи на тиск діючої влади.
Якщо не дотримано вірності у державотворчих проблемах, то тоді не може бути жодних претензій ні до кого, а може бути тільки відставка тих, які до цього призводять. І я думаю, що, власне, 31 жовтня це буде постріл бюлетенем у спину і у скроню тим, які плодять тушок.